Син Карло Анчелотті став головним тренером. тридцятип'ятирічний Давіде Анчелотті працював асистентом свого батька майже у всіх його клубах, а тепер розпочав свою тренерську кар'єру, очолив бразильський «Ботафого». Тож хто він такий? Відразу зазначу, що Давіде ніколи професійно не грав у футбол. Він займався в академії Мілана, але у вісімнадцять років зрозумів, що не стане футболістом, тож завершив свою кар'єру. Втім, з футболом завершувати не хотів, тому вивчився на спеціаліста з фізичної підготовки. Карло Анчелотті це оцінив та запросив свого сина в П С Ж, який він тоді тренував. Згодом Карло очолив мадридський Реал, і Давіде відправився за ним. Молодший Анчелотті набирався досвіду, спілкувався з футболістами і в Баварії він уже був асистентом головного тренера. У його обов'язки входило покращення тренувальних методик, а в Евертоні він працював зі стандартами. Прайм Давіде як асистента розпочався після другого приходу Карло Анчелотті в Мадрид. Там його обов'язки розширились. Наприклад, він розпочинав тренування, адже у його батька була така традиція – запізнюватись на заняття через гру в пасьянс. Також помітним Давіде був під час матчу відповіді з Ман-Сіті минулого року. Кажуть, що саме він обирав пенальтистів та давав вказівки футболістам. Про особисту кар'єру Давіде відповідав, що розпочне її тоді, коли свою завершить батько. Та пішов з ним у збірну Бразилії, хоча після Реалу ним цікавились Реймс, Рейнджерс та Комо. Втім, все ж погодився очолити Ботафого, хоч і буде асистентом батька на чемпіонаті світу двадцять шостого року. Це одна з умов контракту. Тож можна констатувати, тридцятип'ятирічний Давіде нарешті з'їхав від батьків, хоч і знайшов роботу неподалік. Тож чи вийде в нього повторити батьківський шлях? Чекаю на вашу думку в коментарях.